Всі бабушки є.
О, воно ж бачиш, в виді чи трактора, таке як трактор.
Хто це робить?
Ну, в виді трактора.
Ага. Це знаєте, що це молода людина робить, 23 роки.
Знаю, он він парень той. Та Вадик же.
І прокоментуйте, що ви думаєте про ці вироби?
Ну що, я б сказав, все отлично. На мій розсудок, все отлично.
На чому ви поїдете в Богодухів?
Га?
В Богодухів на чому поїдете?
Та я тепер пішки піду, раз воно не заводиться. Я тепер пішки піду. Я привик ходити пішки. Молодчина, я нічого не маю.
І воно все крутиться, відкривається, це справжні детальки. Дивіться, бачите?
Це ж теж треба, щоб голова варила.
Да, треба мати гарно.
Та куди?
Фантазію.